Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу говорити на тему, яку нам пропонує Слово Боже, відносини наші з Богом і з нашими ближніми. В книгі «Буття» ми з вами чуємо, що Господь кличе Адама. Кличе після того, як Адам з'їв забороненого плоду. Господь каже: Адаме, де ти? До цього часу Адам зустрічав Господа, він був радий цим зустрічам, але після того, як не послухався, то сховався. І Бог його шукає. Де ти сховався? Куди ти дівся? І Адам пояснює, що він злякався своєї наготи, що він нагий. Відносини з Господом. У нас є такі дві загрози, ну їх є більше, але таких основних. Перше – це такий аргумент: я грішна людина. От коли ми, священники, розмовляємо з кимсь з людей і говоримо про церкву, про життя Боже в людині, то людина каже: я грішна. Тобто це не, не говори до мене, я не хочу цього чути. Це не для мене. Церква, таїнства, молитва, піст – це все не для мене, це все не моє життя. Я грішник. Що ти від мене хочеш? Тобто це як людина ставить сама собі вирок. Я недостойна Божої благодаті. Я краще сховаюся своїм власним гріхом, буду далі продовжувати життя так, таким, як я, життя таке, як я жив, і я не хочу нічого змінювати. Та другий момент – це коли людина грішить і не придає значення своїм власним гріхам, хоча визнає себе Божою людиною. Каже: Боже, я достойний Твоєї благодаті. Або хтось каже, що от я не можу перед Богом бути вислуженим, бо в мене немає що Богу показати.
Тому більше ця загроза, що ми хочемо завжди перед Богом вислужитися. Хочемо показати Йому щось, що в нас щось є, що в нас є якийсь аргумент, завдяки чому Він має з нами мати, будувати відносини, що ми для Бога важливі. Ми хочемо виходити з такої сильної позиції. І це ілюзія, бо нам так здається, що Господь очікує, щоб ми від, перед Ним щось заслужили. Коли ми з вами звернемо увагу на відносини дітей і батьків, візьмемо сина, який приніс дуже багато болі своїм батькам. Починаючи з тринадцяти років, почав курити, зв'язався з хлопцями з вулиці, почав вживати такі легкі наркотики, потім в шістнадцять років вкрав якогось мотоцикла або автомобіль, да, і батьки пережили ці тяганини судові, на силу витягнули сина майже з в'язниці, потім він побився, когось покалічив, та й отак життя от ішло, ішло, був залежний від алкоголю, і якось там тридцять п'ять років батькам вдалося його врятувати. І чим він може сказати, що він, мамо, тато, я перед вами заслужив? Я вам відплачу, я вам віддам. Що він може віддати своїм батькам? Повернути їм їхнє життя спокійне, мирне протягом двадцяти років? Чи він може повернути їм здоров'я, емоційну стабільність? В нього нема чим повернути вже цього всього. А мама і тато далі його люблять, незважаючи на те, що він стільки болі їм приніс. Коли ми говоримо про Господа Бога, то Адам ховається, да, бачить наготу, що в нього нема що дати Богу, як закритися перед Богом. То він побачив правду про себе, ця правда його злякала, і він ховається. Коли ми з вами хочемо будувати відносини з Господом, хочемо жити з Ним, то ми маємо бути готові до всього. Да. І готові до того, що нам перед Богом не буде що показати. У нас не буде нічого, що Богу віддати. Не молитва, не піст наша, не милостиня. Ми навіть цього не спроможні будемо дати, не говорячи вже про святість життя. І Господь нам постійно повторює, да, і говорить про те, що я є для вас.
Я приніс для вас спасіння. Я хочу вашого порятунку. Він буде тебе постійно кликати по імені, да, питати, де ти? Чому ти втік? Де ти сховався? Чому тебе страх переповнив? Чому ти хочеш переді мною вислужитися? Я тебе люблю як батько, я тебе вибрав, пройшов з тобою історію життя, я хочу далі з тобою будувати відносини. Я хочу, щоб ти був в моєму царстві, запрошую тебе до свого царства. А ми, люди, спроможні впиратися і казати: ні-ні-ні, це ще не зараз. От коли я вже буду достойний, то я тобі тоді скажу, Боже. Уявіть, як на це все Бог дивиться, на нашу достойність. От коли я виправлюсь, от коли я стану святим, от тоді в мене буде аргумент, я прийду до тебе і скажу, ну, тепер я заслужив, тепер давай мені, бо я достойний цього всього. Тому, дорогі брати і сестри, я думаю, що ці дві таких помилки треба з нашого життя забирати. Перше, що гріхи, да, і людина далі продовжує в цих гріхах жити і казати, що гріх – це є, ну, така перепона, яку я не можу подолати, да, що Бог нічого не зможе з моїм гріхом зробити. Це неправда. Бог нам постійно говорить про своє милосердя. А другий момент, коли ми хочемо прийти до, до того, що ми заслужимо, от тоді вже будемо перед Богом ставати, якби такі заслужені. Бог цього від нас не очікує. Другий такий важливий якби, аспект цього слова, яке ми з вами чуємо, коли Бог питає Адама, ну що ж сталося, то Адам вказує на свою жінку, на Єву, і каже, що вона винна в тому, що я згрішив. Бо якби не ця жінка, на яку він перед цим дуже тішився, він радів з того, з тої причини, що йому Бог дав жінку. Да. Він казав, от тепер я маю з ким да, проводити свій час, я тепер щасливий, бо вона така сама, як я. Вона схожа до мене, вона людина. Все інше не так е, тішило і радувало Адама, як Єва. І тут же приходить момент, коли Адам каже, вона винна. Це вона винна, якби ти мені не дав би, то я б не грішив би. Не було б нагоди грішити. Скільки таких оправдань, да? Чоловіки і жінки оправдують себе. Кажуть, якби не чоловік в мене такий, то я би була б доброю дружиною, я би була б доброю мамою, господинею, якби він мені створив умови. А так мені такий чоловік попався, от я собі не можу життя такого збудувати доброго. Да. Моє подружжя не таке, яке я планувала. Або навпаки, чоловік каже, що от жінка в мене дуже недобра, да, що вона недостойна, що якби мені іншу жінку, то я би в житті б міг би вознестися вище, вище, да, я би збудував би якусь кар'єру, я би зміг би щось би, ну, більше здобути, був би більш щасливим. І Бог показує, що ми завжди шукаємо винного. Да? Завжди в наших відносинах шукаємо, хто є винний, хто, хто винуватий. І ці відносини наші з ближніми, вони полягають на взаємних звинуваченнях, що винний той чи інший, що проблема є не в мені, не в тому, що я на це погодився, не в тому, що я доросла людина, розумна, і я маю свій, свій розум, я маю думати, задавати собі питання, мислити, то знайти винного. Часом люди навіть і демона звинувачують і кажуть, це він мене спокусив. Бо ж я би не згрішив би, якби він не спокушав би. Чому ти дозволив демонові спокушати мене, як людину? І оцей пошук винного, він провадить завжди до того, що ми не знаходимо виходу, да, з будь-яких кризисних ситуацій, які в нас виникають. От уявіть собі, ну так воно буває, там, це навіть можна не уявляти, ви, напевно, це знаєте з подружнього життя. Сварка, чоловік з жінкою свариться, і один одному доказують, що жінка доказує, що чоловік винний, а чоловік доказує, що жінка винна. Чим ця сварка закінчується? Ну, зазвичай нічим. Ну, в нормальному, нормальному, в нормальному якби, виході ситуації. Але часом буває так, що закінчується розлученням, взаємними образами, приниженнями і тому подібне. Оцим закінчується. А Бог нам пропонує, каже, що є вихід. Да, є вихід з ситуації. Можна, можна знайти вихід, тобто визнати правду, що я це зробив. Що я це зробив. Я згрішив, я був несправедливий. Я неправильно сказав. Як нам це дуже складно дається, признати свою неправоту. Сказати, що це, це я так вирішив. Бо, бо я, це, це мій вибір, да, і я за свій вибір хочу нести відповідальність. А ми цього не можемо, да, тому що ну, ми завжди хочемо викрутитися, вибрехатися, звинуватити когось тільки, щоб бути вище, да, бути правий, бути правим. І людина так робить перед Богом і перед людиною, іншою людиною, перед своїм ближнім. Нам натомість Бог підказує шлях і каже, що визнай, да, свою вину. Ну, дійсно, якщо ти винний, не бійся визнати цієї вини.
Ясно, що людина тебе може висміяти, хтось може тебе через твою правду принизити. Це нерозумна людина. Але хто готовий до того, щоб чути таку правду, чути твоє визнання, той зможе побудувати нормальні відносини. Той зможе побудувати цю взаємну любов християнську, яка полягає на пробаченні. Що хтось визнає, каже, я винний, я тобі пробачаю. Чому? Тому що мені Бог пробачив. Я в Бога не заслужив любов. Бог мені пробачив просто так, незаслужено, тому і я тобі пробачаю. Це така логіка. Тому, дорогі брати і сестри, напевно, для нас це слово буде завжди такою важливою підсказкою на все життя, коли ми будемо хотіти якось з Господом іти далі. І ясно, що демон цьому всьому теж хоче, буде хотіти нас якось збити з пантелику. Постійно буде нам показувати на те, що ти недостойний Бога, що ти від Бога втікав, що ти перед Богом нічого не заслужив. І так само буде підказувати, що ну, ніколи не визнай, що ти не правий. Завжди ти правий, завжди ти чинив правильно, ти справедливий, ти не можеш зробити неправильно. І це, це такий обман його, да, щоб ми не могли не з Богом будувати свої, своє життя і жити, і не з нашими ближніми. Щоб тільки залишились на самоті. Так як Ісус каже, що якщо царство поділене в себе в собі, то не, не вистоїть. Так християни ми, розділити нас, християн, кожен залишається при своїй думці, кожен правий, і тоді перемогти, а тоді знищити тебе безжалісно, як людину, як особистість. І ти будеш при так званій своїй правді завжди жити, без любові до ближніх, без пробачення, без, без Господа Бога. Амінь.